Вправа тисяча триста шістдесят дев'ять. Морська миля дорівнює одна ціла вісімдесят п'ять тисяч триста вісімнадцять стотисячних кілометра. Округли це число до. В першому завданні треба округлити до десятих. Ну, якщо ми округлюємо до десятих, то аналізуємо, а скільки у нас є сотих частин. Бачимо, що тут у нас п'ять сотих, п'ять – це п'ять і більше, округлюємо вгору, тобто збільшуємо кількість десятих на одиницю. То буде не одна ціла вісім десятих, а одна ціла дев'ять десятих. То записуємо, що це у нас наближено дорівнює одна ціла дев'ять десятих, дописуємо кілометра. Є. Переходимо до другого завдання, треба округлити до сотих. Якщо до сотих, то аналізуємо, а скільки у нас є тисячних частин. Тут три тисячних частини, три – це чотири і менше, то кількість сотих не змінюємо, так і буде одна ціла вісімдесят п'ять сотих таких частин. То ми пишемо, що це наближено дорівнює одна ціла і вісімдесят п'ять сотих. Пишемо чого? Кілометра. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до тисячних. Ну, якщо ми округлюємо до тисячних, то аналізуємо, а скільки у нас є десятитисячних. Тут у нас одна десятитисячна. Якщо одна десятитисячна, то кількість тисячних частин не змінюємо, бо одиниця – це чотири і менше. Тобто у нас буде одна ціла і залишається вісімсот п'ятдесят три тисячних частини. То ми пишемо, що це наближено дорівнює одна ціла вісімсот п'ятдесят три тисячних, пишемо кілометра. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Треба округлити до десятитисячних. Тоді ми аналізуємо, а скільки в нас є стотисячних. Стотисячних в цьому випадку у нас є вісім стотисячних. вісім – це п'ять і більше. То тоді виходить, що у нас, якщо п'ять і більше, то ми округлюємо вгору, кількість десятитисячних збільшуємо на одиницю. Тут у нас буде не вісім тисяч п'ятсот тридцять одна десятитисячна, а вісім тисяч п'ятсот тридцять дві десятитисячні. То ми пишемо, що це наближено дорівнює. Пишемо одна ціла вісім тисяч п'ятсот тридцять дві десятитисячних кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.